Усім доброго дня, вихідні. Вихідні, субота, правда, півдня вона була у мене зайнята по роботі. От, та там щось уже у хаті, пообідали. А півдня будемо робити, працювати на вулиці. І знаєте, що хочу сказати, друзі, субота неймовірно тепла, більше 20 градусів тепла. Одягнена в одній кофтині, і бажання є просто навіть її скинути, щоб ходити в футболці, але боюся, тому що розумію, як би там не було, тепло, таке тепло осіннє, воно оманливе, і здається, що ніби тепло, а десь війне вітерець. От, та дуже легко схопити вже якогось там простудного не хочеться. Тому так, рукава закотили і на город, на город. На городі маю ось всю цю частину, де у мене квітували чорнобривці, де стояла шпалера з огірками, де були кавунчики, помідори туди далі, перець. І ось ще два рядки качанів. І там далі ще суданка. Все-все потрібно загребати і прибирати. Загребти і прибрати. Тут буде місце, ну, можливо, його і стільки не потрібно, не знаю, як воно що буде, скільки ми будемо садити, але будемо тут садити уже на зиму часник, цибулю, можливо, посіємо моркву. Ну, це воно буде не сьогодні, тому що Юра сьогодні у мене в оранці з самого раночку. Пробували орати, щось там і орють, і дискують, тому що хочуть сіяти, але площу потрібно прибрати мені. Тому ось така у мене сьогодні буде <laughs> зайнятна робота. Да, зайнятна. Так, з нагідок зібрала <laughs> такий пакуночок насіння, конвертик скрутила. А айстри, на жаль, доведеться вже прибирати, тому що насіння то з них вже не достоїть. От, та й так. Саме, що не є цікаве заняття, це зараз <laughs> викопувати хрін. А тим більше, якщо він ось розрісся аж таким кущем. Ну, але хто ж мені йому дав розростися? Хіба не я?
По полі рухаюсь. Підгрібаю, підрубую, підломую. <laughs> Так, ще качанчики виломую звідси. От, качаниня складаю. Треба буде трішки ним прикрити буряки, які лишили на вулиці, тому що частинку буряків погреб не заховали. Бабине літо снується. Кажуть мене дівчата, <laughs> кому не скажу, Юра, бабине літо. Кажуть, що ти, бабине літо, бабине літо, павутиня. Ну, але ж тепло сьогодні снується. Да, та й так собі думаю, от що таке городи. Насаджуємо, обсапуємо, приходить осінь, та ще стоїмо біля нього, всього длубаємося, щоб його поприймати. Під наступним корінчиком хрону знайшовся ще ось такий кавунець. <laughs> А я вже думала, що вже останні була позбирала. А ні. 21 жовтня. <laughs> Знайшовся ось такий кавунчик. Ну що, мабуть, пора перепочити та поласувати кавунчиком. До того, що під хатою робота є, саме-саме закипає баняк свиням, бичкові. Пішла ще по дрова підкидаю. Хороший кавун, можна їсти.
Дивіться, яка путінька, це я знайшов.
Ага, як це ти виліз? Як це ти звідки куди виліз?
Я сам не поняв, мам, я його знайшов тут. От. Він тут був, він тут таком лязав, лязав, лязав і все.
Диви, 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 як він захищається лапкою.
Мам, він ляв, а його саме наглядати.
Ти що з ним робити?
Мама, а може якусь коробочку його посадити буде мій питомець?
Дві які лапиці, дві.
Ди, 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 путь, путь. Животик, животик, животик. А як?
Неси його на город, на город занести. Він зараз десь в дірку залізе.
А, зараз. Привіт, привіт, привіт.
<laughs>
Диви, який ніс у нього страшний. Диви, путь.
Он уже як на прибираній площі зібралися кури. Є на чому погребтись. Там і солома підгребана, листя, і капуста приймається відразу, і качанчики. Ну і вже на сьогодні, напевно, що я трішки... О, цесарки. Летять цесарки з сусіднього городу. Напевно, вже сьогодні мені досить. Піду подивлюся, що там банячок свиням. Та щось приберу з хліва ще, що вчора не доприбирали. Та й так і вечір приходить. Як гарненько всі при купці. <laughs> Що ти як з переляку прибіг? От то стоїть. Стоїть, дивиться, чи ніде нічого не летить по них. Так, починається пісня. Ні, стих. О, тут у нас все добре. Зварано, розпарано, підкидати більш не потрібно. Потовкаю гарненько. Та й буде на вечір і ще на завтра.